Бойовики угруповання ХАМАС готувалися до другого нападу на Ізраїль. Про такі плани дізналося видання Washington Post. Друга фаза масованого нападу на великі ізраїльські міста та військові бази мала би розпалити ширший конфлікт. Зокрема, масові вбивства ізраїльських громадян за планами терористів мали би призвести до введення військ у Газу, посилення палестинських протестів і, зрештою, до розриву відносин між Ізраїлем та арабськими країнами. Про плани терористів свідчили документи, знайдені у груп бойовиків, які штурмували Ізраїль сьомого жовтня. Хамасівці готувалися до цієї атаки понад рік. Наразі операція Ізраїлю у секторі Гази, мета якої покласти край існуванню угруповання ХАМАС та звільнити захоплених ним заручників, триває. Ізраїльська армія остаточно оточила Газу. Бої точаться поблизу найбільшої лікарні анклаву Аш-Шифа. Саме під нею, твердить Цахал, розташовано командний пункт бойовиків Хамасу. Евакуюватися із лікарні вже змогла частина пацієнтів. Водночас повідомляють і про смерті кількох із них після того, як у генераторах закінчилося пальне. Ізраїль твердить, що військові доправили до лікарні деяку кількість палива, однак ХАМАС завадив співробітникам шпиталю його забрати.